Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як додати СНАП самостійно. Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для того, щоб додати СНАП, нам необхідно вибрати потрібний нам ЦНАП. З сайту керування переходимо до потрібного нам ЦНАПу. За допомогою випадаючого списку або пошуку вибираємо нам необхідний. Натискаємо «Увійти», вводимо пароль нашого облікового запису. Потрапляємо до потрібного нам ЦНАПу. Далі, для того, щоб додати СНАПи, переходимо в лівому меню в розділ «СНАПи». Потрапили до загального списку СНАПів. Далі натискаємо «Додати СНАП». Заповнюємо всю необхідну інформацію. Мобільний телефон. Ці поля не є обов'язковими. Натискаємо кнопку «Зберегти». Бачимо у правому верхньому куті повідомлення «СНАП успішно додано». Для того, щоб повернутися до списку СНАПів, натиснемо на кнопку «Повернутися». І бачимо, що він з'явився у загальному списку СНАПів.